Ранок вдома триває і з радістю зустрічаємо гостю.
І, мабуть, не знайдеться людини, яка б не чула пісні, заклинання а, враже. Буде тобі враже так, як відьма скаже.
От саме виконавиця цієї композиції, фронтвумен гурту Енджі Крейда, і завітає до нас у студію просто зараз. Ну, я пішов зустрічати.
Ну, ясна річ.
Доброго ранку. Вітаю.
Добрий ранок.
Проходь, будь ласка.
Доброго ранку, рада бачити.
Добрий ранок.
Дякую, що завітали.
Все, обіймашки
Дякую вам, що, за,
Ласкаво
зараз.
за- що за- запросили.
просимо.
Добрий ранок. Дякую.
Чай, чай, чай.
Ми так і звертаємося, Енджі.
Так, так.
А повне ім'я?
Енджі Крейда.
Енджі, Енджі
Енджі
<laughs>
Крейда.
Крейда.
Добре. Енджі, не можу не спитати все одно, як ви прожили цей рік повномасштабної війни, як змінилося життя?
Ви знаєте, е, в- цей рік мене пройшов весь в роботі, весь в піснях, весь е, в кліпах.
Круто.
Тому працюємо і будемо працювати, і чим більше, тим краще, тому що ми і робимо і благодійні концерти, а це дуже допомагає. Хоч невеличкі суми, але це є підтримка вже для наших хлопців.
Ми знаємо, що ви дуже багато благодійно виступаєте, і для військових в тому числі. Де ви виступали і що вас найбільше вразило, коли ви виступали перед військовими?
Е, Ви знаєте, е, зараз всі концерти, всі виступи в нас благодійні.
Супер.
Ми, звісно, не всі концерти афішуємо, скільки ми там назбирали, бо, тому що це мізерна така сума, там десять тисяч, але ми просто їх беремо і передаємо, і хлопці купують собі, що там потрібно, або передаємо людині, яка це все їм організовує.
Угу.
Тобто це вже якийсь вклад в, в щось. І ми це не афішуємо просто так, що от ми назбирали. Ну, звісно, є великі суми, які ми збираємо. Е, о, е, восени ми збирали на автомобіль, робили в Рівному великий концерт. Там було чотири групи: Енджі Крейда, Фаренгейт, Бремстокер та... Ой, забула. <laughs>
Ще, ще хтось був четвертий.
І Грандма Пік. <laughs> Ось. Так, то ми назбирали на автомобіль. Для Рівного це була велика сума сімдесят тисяч. Це тільки за, за концерт.
У.
А ще плюс до того люди просто скидали нам на банку і назбирала ще мала сума.
Ви молодці, що не афішуєте, просто робите.
Як купили автомобіль, хлопці, я надіюсь, він ще цілий, всі цілі і всі здорові.
Супер.
Дійсно, це найголовніше, і так хочеться, щоб ці автівки, які ми передаємо, ті гроші, щоб вони дійсно наближали нашу перемогу і щоб вони е, допомагали хлопцям, які захищають нас там, хлопцям, дівчатам. Е, Дійсно, те, що ви організовуєте благодійні концерти, організовуєте окремо збори на потреби Збройних сил України, я так розумію, та, що окремо від благодійної діяльності, це дарує відчуття потрібності, корисності тут, в тилу.
Так, так, звісно.
І скажіть, будь ласка, все одно десь ми всі живі люди, і час від часу опускаються руки, де знаходити ресурс на творчість, На те, щоб дійсно створювати якісь такі е, музичні твори, які мотивують багатьох українців? Взагалі, скільки пісень ви за цей рік записали?
Ви знаєте?
От мені ще цікаво.
Ну, дивіться, я не рахувала, тому що в нас ми працюємо, ми пишемо, видаємо.
Ну, десь було сто, а потім вже
Але ми можемо підрахувати з вами разом, якщо ви не проти. <laughs> Е, Враже, Байрактар, Бандера, е, Пройде зима, Колискова, Залужний, Брате, Перевзуті. <laughs> Тобто, я думаю, до десяти буде.
багато, багато. І кліпи ж є.
Да. І кліпи, і далі будуть. <laughs> Далі будуть пісні і кліпи.
Так де берете оцей ресурс?
Що мотивує?
Ви знаєте, я не знаю навіть, звідки воно береться. Ну, сама творчість, напевно, мене, мене знаходить, <laughs> і вона просто виходить, і ви бачите потім на екрані або слухаєте мої пісні. І, звісно, мотивують військові, тому що ти дивишся, бідні, як вони там е, мерзнуть, е, немає їм що їсти, і вони всі в багнюці, і ти розумієш, що тут ти потрібен, і тут ти маєш робити свою справу, маєш, е, ти музикант, і це твоя робота, ти також тут працюєш на благо всієї країни.
До речі, вітаємо вас з виходом нової пісні е, «Перевзуті», яка вже спричинила там певний, е, ну, певну реакцію доволі бурхливу. А чому її так неоднозначно сприйняла аудиторія? Як ви вважаєте?
Ну, мені здається, <laughs> вони сприйняли <laughs> досить добре, тому що це для кожного є певним тригером.
Угу.
Кожному, що боліло, що сиділо, то те вони мені й пишуть.
Угу.
Е, звісно, є і хороші коментарі, і погані коментарі, без цього ніяк. М, Але це така пісня, що, не знаю, не жартівлива, вона просто піднімає досить хорошу темну, темну таку. І я вважаю, <laughs> що потрібно її підтримувати і все-таки побачити.
Ну, а для тих, хто не в курсі, розкажіть трошечки, от чому саме так назвали, які вона викликала взагалі реакції, що обурило вас особисто?
Хто написав взагалі?
Тому що я впевнена, що все одно ми всі реагуємо і на коментарі в тому числі, і е, яка ваша в цьому розумінні позиція, що хотілося донести, який головний меседж?
Ви знаєте, пісня написана в Німеччині, це була десь вересень місяць.
Ви написали?
Так, ми відпочивали, у нас був day off, <laughs> off day, я не знаю. Тобто, да, між концертами, бо тому що вже перейду трошки на іншу тему, що ми їздили за кордон з благодійними концертами.
Між концертами благодійними. Угу.
У нас було два виїзди.
Угу.
Угу.
Ми були в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах. Ми музиканти, ми їдемо на благодійні виступи, ми при-, привеземо сюди допомогу.
Угу.
Це, ну, треба вважати на, на це.
Це дуже важливо. Е, ну, і оцей день оф був в Німеччині.
Ми е, сіли.
І написали пісню.
<laughs> Я зараз вип'ю трошечки чаю. М.
Е, пісня про те, про тих перевзутих, які йде з дві тисячі чотирнадцятого року і до нього. Ну, до нього ми вже не так беремо, тому що всі, всі були, і... але з дві тисячі чотирнадцятого року е, наші артисти е, їздили в Росію і заробляли там чималі кошти. Тобто, а зараз вони якби перевзулись, па- бомба впала, вони перевзулись і вони псевдопатріоти. І тут я хочу задати питання таке, якщо б, не дай Бог, е, десь там в паралельній реальності Путін прийшов в Київ, е, хто б залишився з артистів, які зараз на нашій сцені, а хто зник би назавжди? От е, якщо кожен задасть собі це питання, і тоді, можливо, най- знайдеться <laughs> та відповідь.
Тепер зрозуміло, чому була така реакція бурхлива.
<laughs>
Ну, да, потужно. Потужно.
Я думаю, що у кожного свідомого е, українця відповідь е, однозначна на це запитання. Е, Тому дай Боже, щоб дійсно в нас таких свідомих українців було якнайбільше. І е, бути українцем зараз це звучить почесно, зараз це звання дійсно треба заслужити, і це гордо мати український е, паспорт. Е, Найкращий весняний подарунок глядачам «Ранку вдома» – це, звичайно ж, е, що? Костя, ти знаєш?
Е, танець?
Ну, майже вгадав. Е, Я впевнена, що ви нам не відмовите в пісні, тому що е, ми пишаємося, що в нас стільки гарних, талановитих музикантів, які зараз е, ем, дійсно задають моду е, в трендах музичних.
Ми хочемо її почути.
І дійсно ми на е, перших взагалі шпаринках, і це вражає, це надихає, це мотивує і це захоплює щиро. Кажу вам від душі, від серця і дякую вам за вашу роботу.
Дякую.
Е, Просимо.
Так. Ген вітри у широкому полі бушували щодень гучніше, двоє йшли, не лякаючись долі, що збивала із ніг частіше, та спинами отої негоди один одного ніби крилами затуляли, перемагали, бо по духу вже стали братами. Сильний ти. Коли брат протягне тобі руку, легше йти, подолати життєву науку навпіл все, поділити на двох кожен атом, бо найбільший скарб називати тебе своїм братом.
Бачиш, он де видніє за полем, там ріка, а на ній пороги. Ми з тобою на той бік зайдемо, як пройшли не одні дороги, бо з дитинства навчились обоє щиру дружбу повік цінувати і великої брато любові жоден вітер не зможе зламати. Сильний ти, коли брат протягне тобі руку, легше йти, подолати життєву науку навпіл все, поділити на двох кожен атом, бо найбільший скарб називати тебе своїм братом. Сильний ти, коли брат протягне тобі руку, легше йти, подолати життєву науку навпіл все, поділити на двох кожен атом, бо найбільший скарб називати тебе своїм братом.
Дякуємо.
Крута пісня, дуже крута, дякуємо.
Енджі Крейді, дякую, дякую, дякую.
Квіти, квіти, квіти.
Ах, що тут сказати?
Дуже круто, дякую.
Натхнення тобі і нових ось таких от неперевершених пісень. Дякую.
А наш етер продовжує сюжет про те, як навчаються діти Богданівки, де окупанти по-варварськи знищили школу.